А у вас вже є новий POCO F7 Pro? Як він? Так, у нас вже є в наявності в шоурумах та на маркетплейсах. Так виглядає коробочка. Зараз подивимось, що знаходиться всередині. Ух, застрягла. У нас в комплекті сам смартфон. Чохол, тут є чохол. Шнур для зарядки, блочка немає. І дістаємо телефон. Вау! Подивіться лише, яка тут камера. Достатньо зручний, легенький. Алло! Але найголовніше в цьому телефоні — це ж не дзвінки. Все працює дуже швидко. Смартфон працює на базі флагманського процесора Snapdragon 8 Gen 3. Акумулятор в цьому телефоні на 6000 мАч. Подвійна 50-мегапіксельна основна камера з датчиком наближення, а також 20 мегапікселів селфі-камера. Діагональ 6,6 дюймів, частота оновлення екрану 120 Гц, внутрішня пам'ять 256 або 512 ГБ. Ось ціни на дану модель на момент зйомки відео.